Час діяти, Україно! Таку назву має конкурс соціальних ініціатив, який реалізовує благодійний фонд МХП «Громаді». І серед майже 900 активних представників громад, які сприйняли назву цього конкурсу як заклик до дій, була телерадіостудія «Бориспіль». Торік за виграні грантові кошти команда ТРС змогла створити 5 короткометражних документальних фільмів про загиблих захисників України.
Історії героїв серед нас, воїнів, які боронили Україну та віддали за неї найцінніше. Тих, хто назавжди вписали свої імена в історію Борисполя та України в проєкті пам'яті «Наші герої».
Ваш проєкт Бориспільський, він дуже такий професійний, емоціональний, ну, вражаючий. Це те, що необхідно робити, записувати і пам'ятати наших героїв. Ті, котрі захищають нас і благодаря котрим ми сьогодні тут працюємо.
10 квітня 2024 року стартував новий сезон грантового конкурсу для локальних ініціатив у громадах «Час діяти, Україно!». Громадські організації, комунальні підприємства, благодійні фонди з 13 областей зможуть залучити на власні ініціативи понад 14 мільйонів гривень сумарно.
В тому році в нас було 837 заявок отримано, і в нас було 149 переможців. Це величезна кількість заявок з усієї території України. В цьому році в нас навіть ще збільшилося, це в нас 912 поданих проєктів.
Учасники представляли свої проєкти на розгляд суддів. За грантові кошти кожен має на меті покращити життя в своїх громадах, облаштувати парковий кінотеатр, молодіжний центр, бібліотеку, будинок культури, зону для відпочинку біля озера, створити умови для реабілітації ветеранів, покращити якість та умови харчування дітей та ВПО. Багато проєктів стосувалося саме освітньої галузі. Зокрема, представники Бориспільського ліцею «Перспектива» імені Володимира Мономаха за грантові кошти мають на меті облаштувати кабінет інформатики в укритті, який стане осередком навчального процесу під час повітряних тривог.
Міська рада допомогла нам облаштувати укриття для учнів початкової школи, де облаштовані окремі приміщення, і от постала нагальна потреба облаштувати все-таки кабінет інформатики, оскільки у нас проходить МНТ, то, звичайно, ці кошти пішли б на дообладнання. По-перше, це встановлення мультимедійного комплексу, це проведення косметичного ремонту, а там потребує підлога, додаткове освітлення, ну і, звичайно, меблі.
Загалом кожна ініціативна група може отримати на свій проєкт фінансування до 100 тисяч гривень. Також обов'язковою умовою участі у конкурсі є співфінансування проєкту зі сторони учасників. Розмір внеску має бути не менше 50% від очікуваного фінансування зі сторони фонду.
У нас є декілька різних етапів. На першому в нас відбувається технічний відбір, чи відповідають аплікаційні форми в цілому проектним заявкам і нашим вимогам згідно нашого положення. На другому етапі ми проводимо такі публічні зустрічі, на яких ми заслуховуємо, уточнюємо, хочемо детальніше зрозуміти, от по аплікаційних формах в нас можуть бути якісь питання, ми їх доуточнюємо і далі ми передаємо всі проекти незалежним експертам з інших організацій, які проводять оцінювання даних проєктів та надають нам фінальний результат, хто є переможцем.
Команда ТРС «Бориспіль» з проєктом «Наші герої» і цього року взяла участь у конкурсі соціальних ініціатив «Час діяти Україно» від благодійного фонду МХП «Громаді». Оголошення переможців відбудеться 20 червня 2024 року. Валентина Ластовка, Вадим Погребний. Новини ТРС «Бориспіль».